Свій сьогоднішній день починаю не з кави, як прийнято в людей міських, тих, що в місті живуть, а з сапання тюльпанової грядки. Тут не тільки в мене тюльпани, а й інші квіти посаджені. Посаджені вони, закладена сама грядка позаминулого року. В минулому році, в 24-му, я думала, викопаю їх, так як ці теперішні тюльпани рекомендують кожен рік викопувати, але ж, ну, мій задум не зазнав провалу, не викопала я. Трохи була прихворіла, не все так складається, як ми хочемо. І залишилися мої тюльпани на цій самій грядці, що і в минулому, і позаминулому році. Але я вже й потерпала, думала, можливо, не посходять, бо кажуть, що вони з роками йдуть в глибину, але поки що все нормально. Трохи є пропуски, бо чоловік трохи заїхав на цю територію, як орав город, десь я неправильно позначки поставила. Ну і в минулому році я трошки таки тюльпанів продала, які були по кілька екземплярів однакових. То забирала, вискакували, деколи на ринок вискакувала і трошки продала. А ці тюльпани в основному мені донька подарила. Одного року подарувала мені більше як 100 цибулин тюльпанів. <clears throat> Я їх висадила. Ну, можливо, не всі вони збереглися, але багато є. І, звичайно, я ще сюди висадила не тільки тюльпани, раз було вже місце, а висадила з квітника ще нарциси махрові жовті. Вони в мене такі замшілі були на квітнику, не цвіли, я їх поділила і висадила сюди. Бачу, в минулому році не цвіли вони, не було, було щось пару бутончиків. А посадила їх, величенький кущ розсадила. Треба ще інші деякі винести сюди на город, бо вони, знаєте, що розростаються і стають густими, перестають цвісти. А цього року бачу, що набирають бутони, значить, будуть цвісти. Тим більше тут на городі вистачає їм і місця, і, сподіваюся, поживи. Тим більше котрогось дня кинула під них трохи селітри кальцієвої і кинула ще якесь добриво польське.
Типу нашої нітроамофоски, там є і фосфор, і калій, і трошки азоту, і сірка ще додатково, але воно погано розчиняється, як бачите, лежить зверху. То я зараз, думаю, пересапаю, тим більше бур'яни знищу, ті, що вже починають рости. І трохи те добриво піде, ґрунт ще вологий, бо кілька днів тому дощ був у нас, ще земля не дуже так просохла. І тим більше вночі заморозок був, то зараз таки відчувається вологість ґрунту. То сподіваюся, що це добриво також вплине на розвиток моїх квітів, які тут посаджені. І ще посадила аліумів трохи, бо аліуми розростаються. Ну, такі вже завойовники, красиві, але ж розростаються, як кажуть, не по днях, а по годинах. Так що також розсадила аліуми, напевно, і позаминулому році, і в минулому десь сюди брала. У мене в основному фіолетові аліуми. Щось пару штук білих було. Напевне, вони і відрізняються, десь там на краю є якісь не такі трошки, то певне, що білі попали. А так в основному всі фіолетові. А фіолетові також красиві, особливо вранці, коли от такі трохи відрізняються. Ну, їх теж треба було б розсадити, вже вони густенькі, але вже не буду зачіпати, бо не дам ради всього розсаджувати. У мене і так ще є рослини для посадки і пересадки. Так що такий сьогоднішній ранок. Замість кавусі на город, сапа в руки. І проводиться рихлення тюльпанової, і не тільки тюльпанової, квіткової, вірніше сказати, грядки. Я так вам поспішала розказати все про тюльпанову грядку, що, напевно, навіть не привіталась. Тож я вітаю вас всіх, хто завітав на наш канал. Вітаю з новим днем. Сьогодні маємо вже п'ятницю, слава Богу, 28 березня. От і березень закінчується, закінчується перший місяць весни. І посапала я грядку, а дякую всім, хто підписаний до нас на канал, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі.
Всім дуже дякую. А в мене ось така сьогоднішня вийшла ранкова зарядка. Зрихлила землю під тюльпанами і іншими квітами, про які говорила раніше. І, так би мовити, на ранковому підйомі замість ранкової зарядки порихлила часничок. Ось таким він став гарненьким після рихлення. Я котрогось дня також трохи кинула під нього селітри кальцієвої, хоч взагалі я не прихильник мінеральних добрив, але так як вже кілька років не маємо корови, так що кількість гною вже обмежена, який ми можемо вивезти на ділянку, на города. Городи маємо два. Ну, ще й сіємо сидерати, але про сидерати одні кажуть, що явна користь від них, а інші кажуть, що вони для того, щоб вирости, звичайно ж, і беруть корисні речовини із ґрунту. Так що кажуть, що це виходить так на так. Так що сидерати, не знаю, чи велику користь приносять для наступних врожаїв. Ну, а гній то є, то був гній, звичайно. Отож, всипала трошки кальцієвої селітри. Ну, часничок поки що гарний. Чуть-чуть десь якісь пожовтіння є на кінчиках листя. Зараз я його зрихлила, сподіваюся, що піде в ріст. А сорти тут є всякі. І Любчик чи Любаша, я весь час путаю назви. І ще якісь я купувала сорти, десь вони в мене позаписувані. Воно і навіть і вирізняється і стрілковий, і безстрілковий. Оцей рядочок ніби якийсь кращий, крайній рядочок. Такі ширші листочки, ці трошки не такі. Ну, взагалі, як і курчат восени рахують, так і часник. Про врожайність вже можна буде судити тоді, коли будемо вибирати. А цибулька тільки тепер витикається, погано якось цього року вона, якась така мершавенька, але сподіваюся, що поправиться. А часничкові, то ще вже як зійде цибуля, то зробимо позакореневе живлення, робимо позакореневе живлення нашатирним спиртом. 2-3 ложки нашатирного спирту на відро води і оприскуємо, звичайно, прилипач.
А замість ранкової кави це в мене вранішні походи поміж квіти, подивитися, хто вже розцвів, хто хоче розцвісти, але ще поки що мої крокуси не розплющилися, не прокинулися, відстають від життя. Я вже посапала трохи, а вони ще сплять. Але нічого, все попереду, день попереду. І он синіють, напевне, що проліски такими гарними кущиками порозросталися. І отут зацвітуть. І трошечки, зовсім трошечки сибірських ірисів. Ось такі красунчики мініатюрні, які я пару років тому пожаліла грошей, купила тільки по одній бадилинці. Ну і вони розростаються, але так по чуть-чуть. Ось такі красунчики ранньовесняні. І тут набирають бутони, можливо, навіть сьогодні вже і розкриє свій бутон тюльпани Кауфмана. А ці вже вдень цвітуть, відкривають бутони. Тут більш сонячна сторона, і вони розквітли раніше. Тюльпани Кауфмана, такі ось невеличкого зросточку. І зацвітають у мене. Можливо, є і раніше тюльпани, не можу стверджувати цього, але серед моїх тюльпанів у мене ще є тюльпани Дарвіна і звичайні тюльпани давні червоні, і сучасні тюльпани голландські. Але серед всіх тюльпанів, які в мене є, ці розцвітають найраніше. Ось такі красунчики. Також вони росли в мене в купці, я їх трохи порозсаджувала, але ще мало порозсаджувала. Потрібно буде викопувати і далі робити пересадки. А щодень то наш краси стає більше і більше. От морозники вже розцвітають. Ну, цього року дуже листя вони попідсушували. Я позабирала все нижнє листя, але сподіваюся, вони поновлять своє листя. Ну, у мене такі собі, я бачу в людей гарні кольори є морозників, але я тішуся й такими. Такі також красиві. Трохи їх мороз, бачите, бутончики зовсім мороз десь попік. Хоч і назва морозники, мав би і взимку цвісти. І називають його ще в західних країнах трояндою різдвяною.
І під горобиний спів продовжують цвісти підсніжники. Люблю їх за те, що вони так довго цвітуть. Буквально трошки, невеличкий шматочок відкопала мені знайома, я порозсаджувала, і в мене вже тепер вони кругом. І розростаються, вже можу й комусь вділити. І ось такий морозник, але ж цього року пропав у мене ряст лісовий, який колись привезли з чоловікової батьківщини із Вінницької області, викопали були в лісі. Ще в минулому році я розповідала, що топтати ряст, а може це він, напевно, от ото сходить, але якийсь дуже бідолашний. Що ж ти, ряст? Так, так, якось підвів, сходить раз, сходить, не пропав, слава Богу. Десь його, може, ми його затовкли. І такий ще не розцвів морозник. Сходить ряст, слава Богу. Кажуть, що весною треба обов'язково потоптатися по ряст і казати, що топчу ряст, дай Боже діждати, щоб і на той рік ряст топтати. Ось такі звичаї нашого народу, які передаються із покоління в покоління. Бажаю всім доброго, мирного дня. Пишіть, чи ви також вранці робите таку зарядку, яку я сьогодні зробила. Звичайно, ті, що в селі, то, напевно, роблять. А я піду до хати, бо пора вже снідати і чоловіка кликати на сніданок. А до вас кажу дякую, що дивилися. Краси буде кожен день більше, будуть розквітати нові й нові квіти, якісь нові роботи будемо робити. Щось буде сходити, ми будемо радіти. Ну, звичайно, бувають і невдачі. З невдачами потрібно боротися, потрібно їх якось пережити. Дай нам, Боже, всім дожити до мирних днів і щоб ми мали здоров'я, а решту все ми якось подужаємо. І згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». І я, як завжди, кажу до зустрічі.